п'яте березня, вітаю вас! Сьогодні сіємо огірок. Скажу на сім днів раніше, ніж в минулому році. Гібрида буде два, і не дивлячись на те, що один гібрид в минулому році добре в нас захворів, але він добряче дав врожай. Тому в цьому році теж його будемо висівати. Два гібриди небагато. Тому давайте зараз покажу, скільки будемо сіяти, що будемо сіяти, ну і саме які гібриди. Так, по гібридах. Гібриди висівати будемо. Ну, цибульку сьогодні теж буду сіяти, а можливо завтра. Це потім. Огірочки наші. Лише два гібриди. Так, це Ілонара півтори тисячі і гібрид Бьорн. Для себе поки що обрав найкраще це. В цьому році огірок виключно буду сіяти в рукав для розсади. Минулому році ми сіяли половину в рукав, а половину в стакан. Ну, стакан мені не вигідний тим, що він займає більше міста в розсаднику. В ідеалі було б краще посіяти в касету, а потім уже перепікірувати в рукав. Ну або в стаканчик. Так ти економиш місце. Ну, все одно рукав він якби економніший, його більше поміщається в оцей ящик. Тому сіємо цей рік в рукав. До речі, по поводу цього Єврокуба, хто не бачив смішну історію, вчора закидав. Е, закидав у свій телеграм-канал. Можете переглянути. Посилання я залишу. Чуть не лишився без нього. Буває й таке, знаєте. Заробишся, заробишся, <laughs> а потім згадуєш, що десь у тебе той Єврокуб валяється. Так, по поводу обробки ґрунту, як уже проведу висів, я пролью біопрепаратом, яким я вже покажу потім, все по черзі. Наступний огірок садимо, це огірок Бьорн. Точніше не садимо, а сіємо. Скажу вам, він помаранчевий. Якщо Ілонара жовта, то це такий трошки він помаранчевий. Лишилось небагато. Три ящики тут і один ящик отам, де курточка висить, за нею там ще один ящик пустий. Швидко я це все посіяв, не так воно й довго. Ось як буду сіяти цибулю, до речі, буде відео в мене. І цибулю посіємо, і кукурузу. В цьому році планую багато що висаджувати, ну, через розсаду.
А ну, скажіть мені, друзі, хто-небудь сіяв горошок оцей солодкий через розсаду? Я думаю, ж вийде, чому ні. Я то не сіяв, но хочу спробувати. У мене Ярик не в минулому році, а в позаминулому році квасолю так вирощував. Просто з звичайної землі набрав з теплиці стаканчик, напхав туди квасолі, залив його, затопив. Я вам скажу, що і квасоля виросла і вродила перша, чим та, що я сіяв просто у відкритий ґрунт. Тому спробуємо. Квасольки в мене цей рік багато, та взагалі насіння всього дуже багато понабирали. Ось бачите, поки з вами поговорив, п'ятдесят шість рукавів посіяно. Зараз прольємо біопрепаратом. І все. Можна розтопляти. Хоча в теплиці зараз досить жарко. двадцять п'ять, але ну дуже таке аж в роті пересохло. <laughs> Надо воду брати. Ну що, порядок. Все посіяв, зараз обійду вам все покажу. Досить швидко розкинув. Зараз покажу, як загортатиму. Та, в принципі, хто зна, той зна. Робив так само і в тому році. І постійно. Це тут в мене і лонара. Два стаканчика не вистачає. Так, я тоді його і не зробив, треба поставити. Бо так і залишиться. Так, тут і лонара в нас, і тут Бьорн. А ні, тут теж і лонара. Так. Бьорн не там. Бачите, як гарно. Все розкинув. Так, Бьорн у нас тут, але я тут загорнув. І Бьорн у мене ще ось три ящики. Ну, Бьорна менше, і лонара мені краще. Так, ну якщо ми вже тут, то загортаю я ось так. Просто беру, придавлюю і все. Я вже, в принципі, за роки навчився, знаєте, як мені там його треба придавлювати, щоб не сильно і глибоко, ну і не сильно мілко. Я так уже, в принципі, знаю, як мені треба. Кожен то по-різному робить, але глибоко так давити не потрібно, щоб аж туди воно у вас не залізло. Бо так може і не зійти, а якщо зійде, то досить довго.
Ну і зараз нарешті будемо проливати. Може, я сьогодні ще й цибулю посію. Тут дві насінини. Може, сьогодні ще й цибульку кину. Тут її ось вистача. Ну я всю не буду сіяти в касету і в ящики. Там, де в мене багато, я посію просто на відкритий ґрунт під каплю. І хай росте собі, як кажуть, як хоче. Ну що, дивіться, як швидко. Вже й загорнув. Зараз догор... дозагортаю оце все і розбавлю цей біопрепарат і зальємо. Зараз, друзі, дещо розповім цікавезне. Спеціально включив камеру, щоб вам це розповісти. Тільки що пробував робити отак правою рукою, ну, без телефону, зрозуміли, тому що я телефон тримаю правою, а роблю лівою. Положив телефон, думаю, зараз попробую ж правою. Ну, я правша, по суті. А правою не виходить. От чомусь не так. Я вже за роки звик, знаєте, ходить знімати отак і лівою робить. Будь-яка робота, вона ж робиться лівою, тому що в правій руці телефон. Хоча я повторюю, я не лівша. Попробував правою, а правою не виходить. Тому взяв телефон, <laughs> опять роблю лівою. Такі справи. То зараз положу його, цей телефон, та буду робити лівою. Не так. Трішки помаліше виходить і заглиблення якесь, ну якось не так. Це все одно, що правша писатиме лівою. Оце я так тільки що робив правою рукою. Бачите, як звикаєш. За скільки років зйомок лівою виходить швидше, ніж правою. Капець. Все. Проливати ґрунт буду правильно, байкалом. Чим же іще я можу пролити, як не своїм улюбленим байкалом? Проливатиму ним. Тому зараз наберемо з куба води, доки в мене тут Ярик в гостях, тому він побуде за оператора. Бо мене той штатив вже задовбав, скажу. Тому передаю камеру Ярику, вже як буде, тому що спішимо, знаєте, так і буде. Тримай, Ярюха, камеру. Тільки не затули. А ми зараз наберемо води. До речі, вода. Скільки? вісімнадцять? А ну показуй. Видно? вісімнадцять градусів.
Ось мене показує. Так, тепер беремо. Я розбавляю сто мілілітрів, сто мілілітрів на десять літрів води. Заливаємо. То Ярик сопе воно, да? Тільки. Так. Показуй ближче. І ось так проливаємо кожен стаканчик. Виливаю не повен, не повен стакан такий. Ну, не повну мірку. Час трішки змінився, вже вечір. Як бачите, плівкою все накрили, все полито і все посіяно. Вже розтопив. В теплиці зараз плюс двадцять, але це тільки-тільки розтопив. Плівкою все накрито, ось так воно буде тепер стоять до самих сходів. Ку-ку, Ярик. Чо заховався? Руки грієш? Тут ось накрито так, до самого низу. Це я так вирощую у ящиках перець. Ну то вже потім якось розповім. Вода в котлах є нагріта. Не знаю, говорив чи ні. Показував чи не показував. Розтопляю ось такими сосновими колючками з шишками. Плюс ще в мене є такі палички з морозива. Пару мішків сестра підкинула. Ви знаєте, вона любить мороженого, то їсть ціле літо та собирає їх. Назбирала два мішки, представте. Ото да. Так, <laughs> це, що я хотів. А, дрова. Дрова ось так, така купа. Ну, зараз тепло, тому на вечір, можливо, багато і не потрібно. Пішли, Ярик, на двір. Вийдемо, двері тільки закривай. Бо там уже якось парко, без привички.
Цілий день в теплиці, скажу, капець. Наче й роботи тоді мало, але ж то те, то все. Вже й вечір, бачите, захід. Ось такі, друзі, справи. Там димить, там горить. Ну що, на цьому все. Далі буде.